Часто користуєтесь гаджетами, ризикуєте отримати коротку зорість. британський професор Девід Алланді. Пошукаємо відповіді у вітчизняних фахівців. Зісмініважна смартфон та телефон. Книга, планшет, то есть тут не имеет значения конкретно смартфон. Электронные книги в Украине очень широко используются и популярны достаточно. Все дело в том, что человек длительное количество времени проводит читая именно на близком расстоянии. Только расстояние является фактором, почему снижается у людей зрение, а не конкретно смартфон. Виробники гаджетів стверджують, що їхні новинки техніки абсолютно безпечні для здоров'я людини. Они действительно безопасны, да, только единственное, что нужно делать перерывы. Каждые полчасика, пять минут перерыв, посмотреть вдаль, расслабиться, пройтись. Излучения вредного они не дают. Все дело только в расстоянии и напряжении глазных мышц. Это связано с тем, что при чрезмерной нагрузке на мышцу, которая регулирует работы хрусталика, происходит нарушение циркуляции крови в самом глазу. Тож, якщо ви хочете зберегти свій зір та убезпечити від короткозорості своїх дітей, запровадьте ліміт на використання техніки. це яблука в длину, Тобто, тобто внутрішнє давлення може немножко буває достатньо при слабості колагену. Дійсно, статистика показує, що збільшилось кількість людей, які мають зараз близорукость. Очень большую роль в этом грають телефони, смартфони. Діти вже с 6-7 лет, починають грати не только на комп'ютерах, играют грають з телефонами і постоянно вот та вот близкое расстояние, чтение, то есть ухудшает зрение. Офтальмологи вже назвали короткозорість хворобою 21-го століття. Щоб бачити світ не лише на відстані витягнутої руки, бережіть свізір і будьте здоровими та щасливими.